Радісна новина сьогодні полягає в тому, що Бог у Христі примирив з собою світ, не зважавши на твої і мої провини. Бог не дивиться на наші гріхи, беззаконня, промахи, які були скоєні. Він просто віддав добровільно, а Ісус вирішив піти на Голгофський хрест, щоб померти за твої і мої гріхи. Хто ж він, Ісус? Улюблені, е, в Євангелії від Івана Ісус сім раз про, проголосив про себе. Сім разів. Якщо брати шостий розділ, Він сказав: «Я є хліб життя». Восьмий розділ «Я є світло». Десятий розділ «Я є двері». «Я є пастир добрий». Одинадцятий розділ, і я дуже люблю це місце. «Я є воскресіння і життя». Ісус став смертю за нас. Сьогодні я не помру у Христі, якщо моє тіло помре, або коли воно помре. Мій дух возрадується з Господом на небесах, тому що Він є двері своїм вівцям, Він є воскресіння і життя. Чотирнадцятий розділ. Я є дорога, істина і життя. І в п'ятнадцятому Ісус проголосив: Я є істина виноградна лоза. Дорогоцінні, прийміть Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Небо сьогодні відкрите. Євангелія сьогодні радісна звістка, що Бог, Небесний Батько, кличе тебе на весілля Агнця і церкви. І це торжество тобі дають туди квиток. Я його взяв. Алілуя. І моє ім'я записане на небесах в книзі життя. Чи записане твоє? Чи спасенна твоя душа? Алілуя. І якщо вона не спасенна, це може статися в одну секунду, якщо серцем своїм віруєш, що Ісус помер, був похований і воскрес, і устами сповідуєш це, це перед Ним. Просиш в Нього пробачення і кажеш: Ісус, війди в моє серце, прости всі мої гріхи, будь Господом мого життя. І той, хто є воскресінням і життям, той, хто є дорогою, істиною, життям, хто є істинною виноградною лозою, хто є хлібом, хто є сіллю, хто є світлом, хто є дверима і добрим пастирем, Господь Ісус Христос, Він буде твоїм Господом. Жити з Ісусом – це найкраще, що є на землі для людини. Будьте благословені. Слідуйте за Христом.
Якщо ти покаявся зараз, напиши це в коментарях. Я буду молитись за тебе. Благословляю тебе. Поширте це відео, улюблені. І нехай цей день принесе вам багато Божих благословінь, сюрпризів, здоров'я, перемоги, надприроднього миру в ім'я Ісуса Христа. Амінь.